Вітаю вас на улюбленому каналі. Сьогодні розпакуємо настольну лампу з кріпленням під прищіпку. Залишайтесь на каналі, подивимося, як ця лампа виглядає. Так, друзі, ця лампа була придбана в магазині Брілле, як бачите наліпку. Вона йде в різних кольорах, в шести кольорах: червоний, синій, білий, зелений, чорний і рожевий. Давайте зараз подивимося всередину, як ця лампа запакована і як вона виглядає. У нас версія в білому кольорі. В комплекті йде чек, вартість, як ви можете побачити, інструкція з використання. Ну, інструкції загалом ніхто не читає, але вона має бути. І лампа запакована в поліетиленовий пакет. Так. В комплекті відсутня лампа під стандартний цоколь. І білий колір. Технічні характеристики. Наліпка. Прищіпка для кріплення на будь-яку поверхню, на стіл, де буде вам зручно, в гаражі, підсобці або дома десь. Є клавіша вмикання, гнучкий корпус. В різних направленнях можете її поставити, закріпити і відкоригувати, куди буде світити світло подати. Шнур не дуже він длинний, приблизно 70 см. 70-80 см. Шнур розрахований, мабуть, на LED-лампи, він не дуже потужний. Вилочка така хлюпенька. Тому раджу вам використовувати LED-лампу. Зараз давайте протестуємо, як він працює. Цей світильничок. Крутимо лампу.
Так. Вімкнули. У нас, на жаль, немає LED-лампи. Ми вімкнули лампу розжарювання. Ну, світить нормально. Для настольної лампи згодиться. Всім, кому сподобалась розпаковка даної лампи, прохання підписатись на канал. До наступних відео. Всім гарного дня!